Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. А ми з вами в Аврорі. І подивіться, що я знайшов для діточок. Восковий пластилін для малят. 10 кольорів. Ось така цікава бджілка. Кольори є різні. І ціна зараз 64 гривні. У нас зараз на розгляді новинки та акції. Ось, наприклад, на акції також корм для котів Purina One з філе курки. Зараз 110 гривень. Акція з 1 по 31.08. Так, і дивіться, що я ще знайшов. Ось такі карти Таро. Хто любить погадати, різні передбачення від 12 років, 78 карт. Ціна таких зараз я вам скажу. 129 гривень, не на акції, але дуже прикольні карти, я вам скажу. Давайте одну дістанемо і побачимо, що нам передбачається. А одну ми дістати не можемо. Можемо. Сонце. Так, напишіть в коментарях, хто гадає по картам Таро і знає, що означає ось таке сонце. Так, а ми з вами зараз йдемо далі і подивимося, що є ще на акціях цього тижня. А в нас на акції ось такі шкарпетки демисезонні 39 гривень. До школи можна купити. Так, давайте з вами проскануємо, чи це справді така ціна. 29 гривень. Ось такі шкарпетки нас накрило. Ну, ось така назва є, також і білі. Так, давайте ще дивитися, що є на акціях. Ось такі шкарпетки жіночі демісезонні 24 гривні. Ось такі. Так, друзі, кому цікаво, обов'язково підпишіться на кулінарний канал «В гостях у Танюшки» на Ютубі. Там дуже багато класних рецептів, тому заходьте і дивіться. Дитячі шкарпетки 14 гривень, розмір 16-18, ось такі. Так, дивіться, набір тремпелів м'яких 39 гривень.
Так, ось такі тремпелі, хто називає їх вішаки або ще якось. Ну, в Аврорі це тремпелі, і вони зараз на акції. Так, устілки для взуття ортопедичні, 39 гривень. Це, мабуть, ось ці. І давайте їх проскануємо. 34 гривні. Ось такі. А 39. Які ж у нас це, мабуть, оці. Ну, давайте проскануємо оці. Теж 34. Ну, я не знаю, які по 39. Так. Що в нас є цікавого ще на акціях? Дивіться, ось такий соковитискач 49 гривень. Я хотів такий купити, але коли я прийшов за ним, його вже не було в нашому магазині. А зараз знову з'явились і на акції. Зараз можна купити. Є з таким малюнком, а є ось трохи другий малюнок. І також є зелений. Так, друзі. З'явилася ось така баночка скляна 39 гривень. Не на акції, але це новинка ось така. Ну, я таку ще не бачив. Так. Чашка скляна 24 гривні, 260 мл. Ось така чашка. Так, друзі, салатник 39 гривень. Мабуть, це ось такий. Давайте проскануємо і дізнаємось. 49 гривень. Так. 49 гривень. А який у нас іде? 39. Так, давайте ось цей ще проскануємо. 59. Так, друзі, не знаю я. 77 гривень коштує ось такий салатник. Так. 77 гривень коштує подрібнювач для часнику. Ось такий. Давайте його відкриємо та подивимось.
Так, ну ось такий подрібнювач відкриваєте. Сюди часничок. І отак затискаєте, і він подрібнюється. Все просто. Все надзвичайно просто. 77 гривень зараз на акції. На акції також така склянка для прохолодних літніх напоїв 55 гривень, 20% знижка. У вигляді такого мороженого. Так, що вам ще показати? Новинка. Стакан скляний низький рельєфний 59 гривень. Ось такий стакан. Так, друзі, давайте з вами подивимося. Ложка. Ложка столова з візерунком 24 гривні. Ну, таке звичайнішенька якість за 24 гривні, але можна купити. Так, прес для картоплі 49 гривень. Теж такий звичайнісінький, самий, самий простий, але запросто можна купити, якщо гості на порозі, а у вас немає такого витискача. Ну, преса, витискача, чайник електричний 299 гривень зараз на акції. Ось такий чайник електричний. Якщо треба щось показати більш детальніше, ви пишіть, а ми з вами потім розглянемо. 99 гривень картопляні чіпси Pringles. Ось такі чіпси. Також снеки фігурні 19 гривень. Для любителів до футболу. Зараз починаються матчі. Тому хто любить подивитися футбол і поїсти ось такі всякі снеки зараз на акції. Так, у нас на акції машинка іграшкова 34 гривні. Ось така гоночна машинка. Так, дивіться, який набір іграшок, тактична зброя та аксесуари. 199 гривень. Ось такий пістолет.
Так, новинка. Стреч іграшка 99. Ну, я думаю, ті, хто дивляться сучасні мультики, ті зрозуміють, що це.
Є синенький, червоненький, жовтенький.
Так, дивіться, ось така новинка, іграшка дитяча, музична скрипка зі смичком. Так, коштує 99 гривень. Ось така скрипка. Справжня, ну, мабуть, вона ще й грає.
19 гривень.
Так, друзі, давайте подивимось, що у нас є ще на акціях. Так, ось такі іграшки 199 гривень. Так, друзі, давайте з вами пройдемося. Так, магніт сувенірний 9 гривень до 31.08, 69 гривень знижка. Звільнена херсонська кришка. Так, звільнені херсонські кришки колекційні 49 гривень. Так. Ось такі кришки 99 гривень. Тут у нас 50 штук. Оцет яблучний 22 гривні. Ось такий бокс універсальний 17 гривень. Такий бокс 14. Цей на 0,3, а цей на 0,45. Ось такі бокси. Так, квас домашній сухий хмільний на 10 літрів 24 гривні. Це розводиться на 10 літрів, можна пити. Я такий ще не коштував. Енергетичний напій Батері Мікс 19 гривень. Зошит 12 гривень, 48 аркушів. Ось такими гарними принтами. Так, дивіться. Хто полюбляє каву, це кава з маршмеллоу. Є ще така кава. Так, це в нас тут по каві все йде, так? Дивіться, я вам ще покажу. 24 гривні.
Мені вже спокійніше, я не одна, якщо що. Ми тоді
Так, а це в нас по 19. Тут у нас 48 аркушів. Так, 17 гривень, 48 аркушів. Так, друзі, ось такий блокнот 64 гривні.
Все буде нормально.
Бокси. Друзі, дивіться, є бокси. Хто запитував, є у нас бокс. Так, хто полюбляє такі бокси, зараз в Аврорі вони є. А ціна таких, давайте дізнаємось. 88 гривень. Набір подарунків для хлопців. Це для хлопців, до речі, бокс. Так, ось такий блокнот. 64 гривні. Мило рідке 15 гривень. Дезодорант Old Spice 150 мл з 12 по 18 94 гривні. Рексона жіноча 150 мл 88 гривень. Зубна паста Aquafresh 55 гривень. Кисневий плямовивідник 149 гривень 900 грамів. Сіла капсули 35 штук 275 гривень. Так, супер ціна у нас 25 гривень на фрутела. Хто пам'ятає з дитинства такі жувальні гумки зі смаком яблука, малини, лимона, полуниці та апельсина. Дуже смачні, прикольні штучки. Так, друзі. Напій кавовий Якобс 3 в 1 8 гривень. Набір олівців кольорових 34 гривні. 9 гривень. Набір олівців міні-кольорових. Так, 9 гривень. Точилка 27 гривень. Ось така. Навушники вакуумні 39 гривень. Так. Навушники вакуумні в коробці 119 гривень.
Ні, воно працює. Ось цей квадратик треба закривати і сканувати.
Пакети є різні.
Три штучки.
Ціна пакетів.
Так, він просто збиває, так, 30 гривень.
Ціну я не знаю, ну давайте якийсь проскануємо. Наприклад, ось цей подарунковий. Давайте глянемо ціну. Так. Ось такий пакет 24 гривні. Окуляри 129 гривень.
Так, друзі. А я вам хотів показати фарби. Фарби 24 гривні ось такі. Так, що у нас далі є? Пластилін 44 гривні ось такий. І ще у нас на акції Hell. Енергетичний напій 15 гривень. Напій концентрований домашній лимонад 24 гривні від Монік. Це у нас є дюшес, манго маракуя. А це у нас лимонад. Лимонад, так, 24 гривні напій домашній лимонад. Ага, зараз по 24 гривні. Це в нас все лимонади. Маракуя, ананас, апельсин. Вода питна. <clears throat> Два океани, сильно газована 0,5 літрів, 7 гривень. Так, новинка. Комбуча. 44 гривні є на YouTube. Так, є ось така камбуча.
Ви теж співпрацюєте?
Ну як?
Ви інфлюенсер?
Ні, саме себе.
А чого вони цей? Напишіть Аврорі, вони за це кошти платять.
Добре, дякую, не знав.
Ну я в Тіктоку виставляю, в Інстаграмі, і вони зарплату начисляють за те, що ходиш, знімаєш новинки, завдання дають.
О, класно, буду знати, дякую.
Напишіть на сторінку в Тіктоку, в Інстаграмі їм.
Добре, дякую.
То що ви? <laughs> За безплатно.
Да. Так, це у нас камбуча і з яким у нас тут. Так, це у нас з якимись ягодами. І давайте ще подивимося. А, каркаде. Каркаде у нас є на акції, а зараз поки що я її не бачу. 34 гривні 70 грамів. Ось таке. Мабуть, ще привезуть. В іншому магазині я вже бачив акцію, а в цьому поки що не бачив. 34 гривні. Ось таке каркаде у нас. Так. Угу. Чай «Три слона» 14 гривень. З лимоном 20 пакетиків. З бергамотом 25 пакетиків 22 гривні. Желе зі смаком мохіто 12 гривень. 7 гривень каша вівсяна з молоком та полуницею. 9 гривень у нас каша Миттєве приготування з куркою 5 хвилин і все готово, 40 грамів. Гречана каша з куркою, є також з грибами по 9 гривень. Так, набір пакетиків. Так, це в нас набір для заморозки. 34 гривні, 10 штук. Так. Суміш для приготування молочного коктейлю зі смаком полуниці 25 грамів, 5 гривень. Батончик шоколадний Снікерс 40 гривень. З'явилась ось така заправка з болгарським перцем томатна 29 гривень. Приправа смакова куряча в баночці. Ось така новинка 32 гривні, 18% знижка. Так, ну соуси ви, можливо, бачили. Сацебелі, чилі, ось ціни 27 гривень, 24 торчин. Так, дивіться, приправа універсальна. Арома. Хто таку купував, напишіть в коментарях. Цікава приправа. Так, є приправа арома, а є приправа курка. 44 гривні. Це така жидка якась приправа. Так, друзі, 7 гривень приправа хмелі сунелі на акції. Ось хто ще не маринував огірки, приправа для маринування на 10 літрів 30 гривень. Ой, 30 грамів. 5 гривень зараз на акції. До речі, хто ще не законсервував огірки, переходьте на канал в гостях у Танюшки, там дуже класний рецепт з томатною пастою. Так, друзі, форма для льоду. Ще буде у нас 30 градусів, жара йде, тому потрібна штучка для льоду. 27 гривень. Так, форма для виготовлення морозива 77 гривень. Так. Набір. Це я вам показував. Добрий ранок, сік 11 гривень. Ось такий. Вода питна 7 гривень. Суміш для приготування напою 5 гривень. Так. Набір посуду для пікніку 189 гривень.
Так, прикормка 900 грамів, 55 гривень. Це в нас для рибаків, хто розуміється на риболовлі. Прикорм 39 прикормка. Штора сітка москітна 69 гривень. Ось така штора. Так, друзі, розмальовувати ось таку тарілку. Набір для творчості. Розфарбуй гіпсову картину. Це, мабуть, щось з Тіктоку. Так, ось така картина. Так, що в нас ще тут таке цікаве? М'яч дитячий 34 гривні. А, іграшка м'яка. Це в нас якийсь равлик, чи що воно, 149 гривень. Ось такий. Так. Ну що ж, друзі, я, мабуть, буду закінчувати це відео. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня, до зустрічі в нових відео.